Ось така у нас сьогодні погодка. Дуже все лє, заливає. Ну, надіємося, переживемо. Блискає дуже сильно, гримить, дуже-дуже затягнуто. Там вже калюжа, я не город іде. Ось машина стоїть. І ось скільки по колесі. І ось дивіться, що робиться. Ой. Все людям в город іде. Така річка ціла. Це капець. Ото погодка, ото вже вляло. Не видно нічого. Туди далі все сиво і страшно. Ось такі в нас справи. Дві річки по берегах течуть. Ось так тече річечка. Це просто жах. Всім дякую за перегляд. Всім сонячного теплого дня. Головне, щоб не наробило лиха. Блискає і блискає. Всім па-па-па-па.
Ти її купала?